Мої вітання, друзі, рейдери, давненько не бачились, але сьогодні настав час посилювати аккаунт. Нарешті добив ось цей міфічний крафт. Почнемо ми посилювати аккаунт, звичайно, з міфічного крафту. Відразу з двох міфічних крафтів у нас назбиралось навіть. Близенько тут третій крафт, але потрібно трішки почекати, але чекати немає часу, тим більше легендарних крафтів назбиралась непогана кількість. І постараємось посилити аккаунт у першій частині саме реліками, а далі будемо кувати нашу наш улюблений сет летальності. Але це вже буде під клан турнір, тому почнемо кувати реліквії. Що ж, у мене ось така кількість крафтів, дуже-дуже хочеться отримати нарешті, де це арена. Ось це арена, ось це лезо загибелі, ось цей, ось цей кінжал. Дуже він мені потрібен для того, щоб <laughs> позакривати війни фракції, багато кімнат дозволить закрити там, де потрібно не наносити слабкі удари, в рази зекономить мені мої нерви та час, сидіти по півдня траїти ось ці рівні. Бажання взагалі немає, тому давайте спробуємо потягнути саме його, будемо трішки шаманити і, звичайно, надіятися, що прибі-, прилетить нам ось це лезо і дозволить закривати контент. Так, до речі, відразу яйце — це не найкраще. Релік піде на розхідний матеріал, і зараз будемо пробувати спіймати. Наприклад, чотири рарки звідси далі спробуємо. Звідси ще рарку і переходимо до міфічного крафту відразу. Спробуємо піймати такий момент, але поки що нам фартить, і головне, щоб весь фарт не пішов на ось ці рарні очі, з яких нам насипали епіків. Тому що в мене вже буде разом з ось цими двома міфічними крафтами одинадцять загалом крафтів і тільки один міфічний релік на аккаунті. Це магмове серце, яке я <laughs> ніде зараз не використовую. Так, це третій, і давайте ще одне. Щось рарне, будь ласка. Тоді робимо епіка, тобто епічний крафт. Звідси тягнемо рарку. І давайте відразу нічого змішувати не будемо. Давайте спробуємо потягнути щось міфічне і бажано, щоб це було лезо. Ле... Ну так, арфа. Сокира арфа. Це те, що нам потрібно. Давайте тоді ось це спробуємо. Ось такий легендарний крафт. Це тур... за перепустку кузні. Новий донатний набір. Я закрив якийсь турнір на поповнення колекції душ. І <laughs> забрав сто часток якраз. Давайте звідси щось гарне потягнемо. Так, і тут лега, і це сайрот. А, десь це донатне. Ось ця перепустка кузні, звідси абсолютно всі реліки цікаві, можна було б десь використовувати. Найбільше мені подобається ось ця штучка. Якби її отримати, це відразу забустить аккаунт, просто неймовірно, але не фортить. Давайте далі крафт наші рарки. І в кінці завершимо це все <laughs> міфічним крафтом за війни фракцій та те, що надропало з химери. До речі, дуже сподобалась дана ротація химери. Спокійнісінько забрав дванадцять ось цих очей і <laughs> неймовірно задоволений, що не довелось тратити багато часу. Ще один ключ вкинув в шосту химеру. Загалом за тиждень вийде зібрати двадцять чотири ока, це доволі-доволі непогано.
Так. Дві рарки, наскільки я пам'ятаю, якщо не помиляюсь. Давайте. Ось так. І щось ось цей крафт поки що мені дуже сумно виглядає. Це чотири. Давайте ще епічний. І давайте ще один. Можливо, така тактика галактика спрацює. Принаймні сьогодні. одинадцятий крафт, і це знову легендарка, <laughs> і ось ця біда взагалі мені не потрібна, приходить знову. Не знаю, на кого її застосовувати, піде на війни фракцій, на якихось героїв. Давайте ще ось такий легендарний крафт зробимо. І тут також лега, і це знову Сайрот. Дякую, Пларіум. Посилення аккаунту і йде просто неймовірним чином. Мені таке посилення, чесно кажучи, не дуже подобається. Тим більше ще й приходять сайроти, могли б якихось унікальних реліквій накидати хоча б з, з тої ж самої тимчасової події черепашок ніндзя. Але ми не засмучуємось. одинадцять міфічних крафтів, один міфічний релік – це те, що нам потрібно. двадцять відсотків шанс, ми віримо, що він працює саме таким чином. І ще будемо надіятися, що нам прибіжить щось із ось цих е, епічних або легендарних крафтів. Звичайно, щось міфічне. Так, тут немає. І давайте понадіємося, що спочатку використаємо всі епічні. Понадіємося, що щось прибіжить цікаве, можливо, якась легендарка цікава, до речі, еліксир. Непогана штучка, я їх вже трішки покормив, але даремно це зробив. Зараз потрібно їх все більше і більше для того, щоб позакидати на всяких фракційних героїв, які будуть фармити мені ті ж самі фракції. Так, інферносфера — це також непогано, плюс опір. Ось це, звичайно, дякую, але, але, Пларіум. одинадцять міфічних крафтів. Один міфічний релікт. Це ніби виглядає як не за шансами, за тими, що прописані саме в ось цих двадцяти відсотках. До речі, тотем, тотем некроманта, щось цікаве такого у мене точно немає. Але ні, не цікаве, <laughs> не дуже цікаве. Ніде я застосовувати не буду, залишу як один екземпляр, нехай валяється, і золоте яйце. Ну давайте. Легендарні крафти. І звідси ворона. Також, до речі, непогана штучка. Піде десь на війни фракції. В мене три штучки є прокачені. Тут, звичайно, ось таке статуя демона чи постать демона. Взагалі не потрібно. І, можливо, дасте ось щось гарне. Будь ласка, Пларіум. Ні, це знову епік. І давайте подивимося, що нам вдалося накрафтити лише нові два сайроти.
З двох крафтів. Арфа з міфічного, ну і ось це в'язниця душ з другого міфічного <laughs> крафту. Дуже, дуже сумне крафтування, мені, чесно кажучи, не сподобалось. І піде більшість на розхідні матеріали. Нарешті колекція сиротів у мене поповнилась. Тепер у мене їх вже, мабуть, п'ять штучок є. Нарешті вони почали дропати. Це третя арфа, одну я вже скормив. І це також піде на корм, мені так здається. Що ж, понадіємося, що нам підфартить в рази краще з крафтом саме сету летальності, і тоді зробимо якісь підсумки. Що ж, друзі, друга частина нашого відео з посилення, супер посилення <laughs> free-to-play аккаунту, стартував клановий турнір. І нам дали то тот Лебен, русський якийсь клан, будемо їх розмотувати. На кланварі вони вже стартанули, в вісімдесят поінтів мають. Ну і давайте крафтанемо кузню. Нарешті настав той час, коли можна сет летальності скрафтити. Дуже-дуже довго чекав, тобто три місяці цілих чекав, збирав всякі штучки. Будемо потрішки крафтити, дещо я буду коментувати, дещо прискорювати, вирізати. І в кінці подивимося, що там вийде у нас по крафту. Давайте поїхали. І дивитися, що там. Давайте кувати по п'ятдесят і дивитися, що там у нас буде прокати. Нічого продавати не буду. В інших сетах я виставляю відразу продаж п'ятизіркових і рарних речей, а тут вимикаємо. Пресет, стоп. Стоп, стоп, стоп. Талісмани, звичайно. Вимикаємо і п'ятдесят штучок. Крафтимо, йдемо дивитися, що там надропало. п'ятнадцять тисяч поінтів звідси. Продавати не будемо, заходимо відразу в арсенал і там дивимося, що до чого, де що будемо продавати, де що залишати, переточувати. Так, непогано ось таке. Потрібно ось це взагалі ідеально. На якогось коника зайде. Так, рарні речі. Рарні низи ми, тобто рарні верхи ми дивитися взагалі навіть не будемо. Вони не цікавлять мене вже на даному етапі гри. Можливо, щось легендарне п'ятизіркове може зайти, але я дуже сумніваюся в цьому. Надіюсь, хоча б сьогодні нам вдасться покращити нашу ембрісу. Ось такий щиток п'ятизірковий, можливо, зайде і... Ні. Найбільш цікаве це, звичайно, низи, рукавички, броніки. Рукавиць, в принципі, мені вистачає, тому що я декілька крафтів робив, тільки рукавиці з талісманами рукавиць. І головне отримати якийсь гарний бронік. Але в перших п'ятдесяти штучках нічого цікавого немає. В принципі, ось таких речей в мене валяється величезна кількість, тому я буду продавати, але декілька, декілька штук на аккаунті вони б не завадили. І так, з п'ятдесяти залишається у нас шість. Нехай залишається, йдемо ще робимо п'ятдесят. Можливо, навіть варто виставити броню. Тим більше ось цих талісманів на броню в мене вистачає. Оп, щось скинулось. Ні. Не розумію, що коїться, але давайте ще п'ятдесят штучок.
І понадіємося, що броніків гарних нам насипли. До речі, ось це непогано. Ось такі речі мені подобаються. Можливо, все-таки колись я отримаю свій ножичок, кінджал, лезо загибелі, чи як воно правильно називається. І зможу використовувати ось подібні речі на якихось гарних дамагерах. Так, це було з минулого разу. До речі, пушок гарних ніби насипає непогану кількість. Ну і <laughs> рукавички знову не фортить, нічого, давайте. Талісман броні, видно, що працював. Давайте подивимося, що нам надропило. Так, плоске, опір, опір. Можливо, я буду щось перековувати, але я в цьому не впевнений, тому що талісманів не так багато. Величезна кількість <laughs> броні, але все не те. Ось це, можливо, залишимо. Тобто ось це. Але все плоске <laughs> або опір, який не дуже то нам і потрібен. Ось такі стати взагалі не цікаві. В ідеалі ось це все продати, але давайте декілька штучок залишимо, можливо, перекуємо. І не дуже гарне посилення поки що у нас виходить. Ось це все на продаж спокійнісінько продаємо, закриваємо через хрестик, щоб воно не пропало із нового. І давайте ще п'ятдесят, стоп, талісмани. Звичайно. І <laughs> надіємо, що це буде не чергове фіаско, де ми нічого не зможемо отримати, тому що це вже четвертий крафт чи третій летальності, де я не можу нічого посилити на своєму аккаунті. Ніяк не можу зібрати гарного ембріса. Давайте. Броня. Знов не те, що потрібно. Ще одна. Також дуже-дуже цікава, але не з того сету. Лише нові. І давайте пройдемось. Тут доводиться проклікувати ті ж самі. До речі, жодної шапки цікавої немає. Хоча ось це більш-менш. Але не скажу, що <laughs> щось дуже-дуже гарне. Так, щити, як завжди. Таке собі, але самих щитів у мене на аккаунті вистачає, тому не дуже хвилююсь за те, щоб отримати щось гарне. І давайте броня. Ну це переточимо, подивимось. Міфічної родини так багато, тому всіх два я залишав з минулого разу, але, скоріш за все, зараз я її все попродаю, тому що це просто катастрофа, а не крафт. А останнім часом дуже сильно не фортить. Два броніка, один і другий. Більш-менш, але це п'ять зірок. Дуже-дуже сумно поки що все виходить. І в нас там залишилось буквально дванадцять крафтів. Скільки я розумію. Так, дванадцять крафтів, стоп. Талісмани. Ще дамо один шанс для тих талісманів броні. Понадіємося, що прийде щось гарне. І давайте відразу ось тут все розпродамо. Крит шанс не цікаво. Також не цікаво. Взагалі не цікаво. І давайте. Ні.
Ніби й допи непогані, швидкість і кришкода додаткові є, але основний стат сміття — це просто максимально жахливе крафтування, і мені дуже сильно не подобається. Ось це можна застосовувати, але п'ять зірок продамо, не цікавить мене. І останній шанс також плоске здоров'я, додаткові стати непогані, але давайте перекуємо цих три, там ніби є руда у нас. Подивимося, що з цього вийде. Можливо, все-таки вдасться отримати щось потужне. Відразу йдемо в перековку. Навіть точити не будемо. Атака. Ну, зараз знов допи будуть смішні без крич. Крит шансу. Давайте подивимося ще, <laughs> на який жахіття, тим більше руди ніби вистачає. Але давайте понадіємося, що все-таки прийде щось гарне. Хоча б один ні, не цікаво, плоска атака. Дуже сильно потрібен бронік на Ембріса, опір також не цікаво. Це вже ми, ми перековували. Хіба ми чотири руди? Так, ще один є. Цю руду не хочеться витрачати саме на це. Так, точність, швидкість, ні, також не цікаво. Можливо, ще епічна, так, є епічна руда, яку в рази легше отримати, і знову не цікаво. Допи гарні. Не ідеальні, але дуже гарні, а толку від того взагалі немає. Давайте хоча б шість проків швидкість. Можливо, так заграється річ, ні. Відразу продаємо і, до речі, всі броніки зникнути, і продамо ось ці всі броніки. Для того, щоб було видно, що нам вдалося отримати за цілий крафт. Можливо, я щось роблю не так. Напишіть про це в коментарі, можливо, я допускаюся якихось помилок. Хотілося б знати, як крафтите ви, як отримуєте потужні речі, реліквії, тому що в мене поки що якась чорна полоса саме в Raid Shadow Legends, і взагалі грати в нього немає бажання. Після ось таких крафтів, після створення речей, реліквій, бажання абсолютно немає, і ще в точність залітає. Могло б і без точності, звичайно, бути. Але все по одному ніби непогано. Десь та й заграє ось така річ. Це максимально гарна штучка, пушка для якогось коника або ще для подібних дамагерів, які повинні накладати якісь свої неприємні ефекти. І ось це, до речі, ось це також непогано, навіть дуже гарна зброя. Так, ось тут подивимось. Нічого не прокнуло в опір, що дуже-дуже дивно, але хотілося ще отримати якусь крішкоду. Тут відразу на шістнадцять все одно йде. Клановий турнір, потрібно заробляти поінти. Ну і цей щиток на дванадцять, подивимося, що все прокнуло в захист. Три проки я продав це відразу. <laughs> Ось так і продаю. Не потрібен мені щиток з проками в захист, п'ятизірковий, тому що основний стат там не максимальний, і щитів в мене на аккаунті вистачає. До речі, щось та й на Ембріса може зайти, якби тут якась кришкода доїхала, або з першого разу пофарбується в здоров'я. Ні, точність, точність для Ембріса не дуже потрібна.
Але, можливо, на якогось дамагера на війни фракції. Хоча зараз не дуже то й хочеться одягати дамагерів на війни фракції, тому що постійно перекидаєш свої основні сети. І тут здоров'я відсоток проки також не дуже потрібна річ. Що ж, друзі, ось так вийшло покрафтити. Ось такі речі вийшло отримати за цілий місяць фарму цієї феї. Не розумію, як або що я роблю не так. В цій грі останнім часом мені взагалі не фартить, тому відосів буде трішки менше, будемо чекати якісь гарні події. На ті ж самі камінці душ, можливо, там нам підфартить, або на червоні уламочки. Дуже сильно чекаю подію ікс два на міфічні, на міфічних героїв, і будемо потрішки збирати ресурси для того, щоб забрати того ж самого Леонардо і Рафаеля. Що ж, друзі, <laughs> дякую, що дивились, дякую, що досі зі мною на каналі. Дуже приємно читати ваші коментарі, тому пишіть щось в коментар. Кому не тяжко, протисніть вподобайку, і хто ще не підписаний, підпишіться на канал. І до зустрічі десь через тиждень на нових відео та стрімах.